Службою безпеки України отримано черговий доказ військової агресії Російської Федерації на території нашої держави, який у майбутньому буде використаний під час міжнародного судового процесу проти Російської Федерації. 7 травня поточного року поблизу селища Новолуганське Донецької області диверсійно-розвідувальною групою так званої Донецької Народної Республіки здійснено обстріл позицій сил антитерористичної операції. В ході оперативного відпрацювання співробітниками спецслужби обставин та місця вчинення злочину з'ясовано, що напад на військовослужбовців Збройних сил України здійснено з використанням російських засобів ураження, які ніколи не перебували на озброєнні нашої армії, а саме малогабаритних ручних вогнеметів МРО-А, одну з таких моделей у подальшому було вилучено. Засіб ураження був виготовлений у 2008 році в Російській Федерації. В Україні вказана зброя не виготовлялася, не закуповувалася і, відповідно, не перебуває на озброєнні силових структур, що прямо свідчить про її російське походження та активну участь Російської Федерації у забезпеченні сепаратистів засобами ураження та участі у збройному конфлікті на Донбасі. В свою чергу, російська армія активно використовує вогнемети МРО-А, розроблені у 2004 році на базі РПВ «Шмель» для озброєння підрозділів хімічних військ Збройних сил Російської Федерації, а також постачає їх до піхотних підрозділів російської армії. Озброєні російським агресором представники терористичних угруповань на Донбасі використовують на території України вказаний вогнемет із запалювальними боєкомплектами для знищення української військової техніки та військовослужбовців, а також вчинення диверсійно-підривних актів.